Захисні маски, дистанція та щеплення. Через зростання захворюваності на COVID-19 ВООЗ закликає повернути деякі з карантинних вимог. Пояснюють це спалахом захворюваності після свят. У МОЗ України вже відреагували та оприлюднили протиепідемічні заходи, що діють постійно, попри скасування загальнонаціонального карантину. Яка ситуація із поширенням хвороб на Черкащині та чи загрожує нам масштабна резервація, дивіться далі.
Захисні маски, які треба змінювати що 2 години, дистанція 1,5 метра та самоізоляція. У заклади торгівлі та розваг без довідки про щеплення від коронавірусу – зась. А ще розмежування на зони – червону, жовту та зелену, та боксові палати для ковідних пацієнтів. Таким був для нас 2021 рік.
Хворий безпосередньо поступає в боксовану палату, і там проводиться обстеження, діагностика, лікування і надання медичної допомоги в подальшому.
Тоді спеціалісти пояснювали, боятися треба не вірусу, а ускладнень, які він провокує.
Помирають не від коронавірусу, а від ускладнень. Ускладнення – це пневмонія. І тому краще попередити інфекцію.
Торік у травні ВООЗ скасувала дію обов'язкових обмежень, пов'язаних із поширенням COVID-19 у світі. В Україні загальнонаціональний карантин скасували в липні. Цьогоріч рівень захворюваності на ковід, ГРВІ та грип не перевищує епідпоріг, зазначають в обласному центрі контролю та профілактики хвороб.
Посилення протиепідемічних заходів вводиться тоді, коли рівень перевищення підпорігу вже має надвисокий рівень, тобто перевищення підпорога більш як на 75%. На сьогодні, ну, фактично такого рівня захворюваності в нас в області і в Україні, в інших областях я не чула, ще не зафіксовано.
Обмежувальні заходи типу дистанційного навчання можуть впроваджувати локально, додає фахівчиня. За даними установи, із 1 до 7 січня захворіли 4272 особи на ГРВІ, включно із COVID-19. Із них 1950 – діти до 17 років. Показник захворюваності на 19,7% нижче епідемічного порогу. Коронавірус поповнив родину гострих респіраторних недуг. Як і грип, він небезпечний подальшими ускладненнями. Щосезону маємо новий штам хвороби.
До речі, в нас висіяний був і підтип коронавіруса як пірола. У нас є дві позитивні знахідки, які Центр контролю, ну, референс-лабораторія Центру контролю профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я, яка знаходиться в Києві, підтвердила.
Хоч ситуація контрольована, спеціалісти радять убезпечувати себе засобами індивідуального захисту. Якщо відчуваєте слабкість або ж занедужали, відвідуйте аптеки та магазини у захисній масці. Тримайте дистанцію 1,5 метра, майте при собі антисептик.
Закликаємо населення бути дуже обережними, намагатися уникати громадських місць, слідкувати за чистотою рук, за Взагалі за своїм здоров'ям, правильно харчуватися, достатньо спати, підкріплювати свій імунітет і ну, бути здоровими.
Вікторія Чорнобривець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».